Росіяни намагаються вибити нашу газову інфраструктуру напередодні зими. Цієї ночі вони атакували газові об'єкти у Полтавській та Харківській областях. У Нафтогазі заявили, що це була наймасштабніша атака на газовидобувну галузь, починаючи з 22-го року. Російські телеграм-канали пишуть, що під атакою був Яблунівський газопереробний завод і ціла група об'єктів Шебелинка газвидобування. Нагадаю, що саме Харківська та Полтавська області є лідерами із видобутку газу в Україні. Саме там найбільші наші родовища. І навіть у 24-му році під час війни на них припадало 88% видобутку українського газу. Росія била по цих об'єктах ще минулого року, а тепер вирішила добити їх остаточно. Тобто Росія хоче влаштувати нам не лише блекаут, але й залишити українців без газу. Про це, до речі, попереджали ще раніше експерти. Мовляв, через нестачу газу в оселях українців може бути 12-14 градусів тепла. А це означає, що цю зиму Україна майже повністю буде залежна від імпорту газу з Європи.